Чому саме зараз почалися активні слідчі дії в справі про Майдан?
Ну, розумієте, да, це очевидно, е, Свобода вбивала Небесну Сотню, радикальна партія ставила вишки Бойка, е, а правий сектор проводив там конвертаційні схеми з, по суті, розграбування держави. Ми чітко бачимо, що сьогодні відбувається реванш регіоналівських недобитків. Ми чітко бачимо про те, що нинішня влада домовилася з топами режиму Януковича. Вони, якщо й внесуть подання на когось з депутатів регіоналів з опозиційного блоку, так званого злодійського, то внесуть на Папієва, як того, кого не жалко. Да? Тобто ні на Льовочкіна, ні на Бойка, ні на Вілкула. Немає ніяких справ, їх нічому не підозрюють, вони всі білі і пухнасті. Очевидно, Небесна Сотня е, загинула і віддала життя своє за те, щоб сьогодні у нас генеральний прокурор жив невідомо чиєму особняку за невідомо які доходи, їздив на Мерседесі там більше ніж за сто тисяч доларів, ніде не задекларованому, з лівими номерами. Це те, щоб сьогодні е, герої війни і революції переслідували, це те, щоб безруких, безногих кидали за грати, як Штефана, бійця батальйону Айдар, якого, до речі, Ігор Мосійчук витягнув на поруки, сьогодні наша доблесна прокуратура знову хоче посадити. Ми чітко бачимо, що, на жаль, е, ті добрі починання, те зерно, яке посіяли ми під час Революції Гідності, воно ще не проросло. І попри те, що земля, в якому воно росте, полита неймовірною кількістю крові, що ще дуже багато роботи, щоб очистити Україну від окупантів, олігархів, від тих, хто служить ворогу, а не своєму народу.
Проблем щодо затримання там депутатів від фракцій, коли були в коаліції або там перемогли на Майдані, умовно кажучи, їх затримують, ну, прямо в Верховній Раді. А там, наприклад, Сергій Клюєв залишив...
Що договорняк, Клюєв заніс гроші на банк, ми всі
Ну,
Дивіться, про що я хочу сказати.
знаємо.
Звичайно, сьогодні не можна, щоб регламент домінував над законом. От регламент, який, до речі, теж є законом. Регламент Верховної Ради складений таким чином, складений таким чином, складений таким
у випадку Клюєва, у випадку Клюєва домінував.
Та ви вважаєте, що Мосійчука арештували по
чином, да.
Щас, хай
закону?
Давайте я думку закінчу, да? Я ж не коментую закон на закон.
пане, пане Дмитро,
Значить, сьогодні регламент складений таким чином, що, ну, фактично дають можливість людям, депутатам втекти від відповідальності. Тому прокуратура робить певні висновки. Що стосовно Мосійчука, я впевнений, що найближчим часом ми побачимо вже в судовому порядку, тільки суд може сказати, винен чи не винен.
Ми сьогодні бачили, Дмитро, ви або не проінформовані, або свідомо лукавите.
Пане Андрію, я вибачаюсь, хай, хай закінчить народний депутат.
При всій повазі я не можу мовчати. Я сьогодні був все судове засідання. Без дебатів, без слова адвокату, без слова підозрюваному, ніяк не врахувавши поруки дев'яноста двох народних депутатів з усіх парламентських фракцій і груп, і з усіх партій політичних, представлених в парламенті. Суддя Бець, суддя е, Ласевич, суддя Масенко приймають незаконне рішення, яке ми будемо оскаржувати Європейському суді з прав людини. Я сьогодні говорив з західними юристами, там немає сумніву, що ми його виграємо. Більше того, суддя Карабань, це я говорив про апеляційний суд міста Києва.
Пане Андрію, я вибачаюсь, ви зможете продовжити після короткої, після короткої перерви, ви продовжите свою думку.
Суддя Карабань, вдумайтеся, дуже, дуже показовий факт. Суддя Карабань, який судив Автомайдан, поставив Мосійчуку міру запобіжного заходу.
Коротка перерва.
Тобто ми чітко бачили, от справа дуже, ну, зараз багато політв'язнів, і той же Сиротюк, там інші свободівці, правосеки, бійці фактично всіх добровольчих батальйонів вже є такі, що сидять. Так от, щодо справи Мосійчука. Відбулося численні порушення Конституції, порушення закону про статус народного депутата, порушення е, закону про досудове слідство, порушення регламенту Верховної Ради, арештовують купи суддя Карабань, суддя, який судив Автомайдан, вдумайтесь. Далі. Е, на суддю Карабаня справа зараз в Генеральній прокуратурі якраз за події часів Революції Гідності. Зрозуміло, що він на гачку прокурора. Він приймає незаконне рішення. Тому що єдиний аргумент по мірі запобіжного заходу щодо Ігоря Мосійчука було, як тримання під вартою, було свій, е, свідчення Віталія Мірошниченка як свідка. Віталій Мірошниченко визнав на суді, що був викрадений з власного дому в Полтаві, привезений в Генеральну прокуратуру, де його добу мордували для того, щоб він дав під тиском неправдиві свідчення. Він це визнав. Суддя Карабань, всупереч закону, вибирає таку міру запобіжного заходу. Судді апеляційного суду міста Києва, подонки в мантіях, Бець головуючий, Лашевич і Масенко тричі переносять судове засідання. І сьогодні без... З порушенням всього, що тільки можна, вдумайтесь, адвокату і підозрюваному не дати слово, плюнути на поруки майже сотні народних депутатів, продовжують міру запобіжного заходу. Причому, що виходить в суді сьогодні і ваші журналісти, і колеги всі бачили сьогодні те, що в Україні з'явився свій доктор Менгеле. Це начальник е- медичної частини слідчого ізолятора Ес Бе У Артем Даниленко, який, попри те, що Ігор Мосійчук, це визнали лікарі різні привезені і швидкої допомоги, яку викликали троє різних лікарів, лікарі Інституту Шалімова, лікарі Київської міської лікарні швидкої допомоги, визнали, що стан важкий, що стан критичний, треба госпіталізація. Сьогодні це грязне животне, інакше назвати нельзя.
Пане Андрію, я вас, я вас попрошу.
Даниленко. Я не можу так назвати тварь, яка вбиває людей.
Я вас попрошу.
Це вбивця. Зрозуміло, що він виконавець, що команди там через заступника глави адміністрації Філатова дає Порошенко.
Пане Андрію, будь ласка, не, не використовуйте.
Але конкретно виконавець, убивця, український доктор Менгеле Артем Даниленко, який дає на суд бумагу, що Мосійчук здоровий. Це при тому, що лікарі Інституту Шалімова засвідчують, привезені на суд, про те, що стан критичний, що була кровотеча, при тому, що Мосійчук двічі втрачав свідомість, перебуваючи в слідчому ізоляторі Ес Бе У, і по кілька годин лежав без свідомості, йому не давали медичну допомогу.
Я зрозумів. Я зрозумів, дякую. Пане, прокоментуйте, будь ласка.
Карабань гірше Кірєєва, так само Порошенко гірше Януковича, тому що дорвавшись до влади на крові наших героїв, сьогодні подивіться, що відбувається.
Пане Андрію, ви, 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 ви продовжите пізніше.
Знищення економіки, розграбування держави, репресії проти патріотів, амністія для терористів, які стріляли в голову нашим солдатам, і зелене світло для всієї регіоналівської банди, яка продовжує розграбовувати країну.
Прошу, пане Зорян. Пане Андрію, я вас, я вас, я вас дуже попрошу, дайте можливість висловитися. Я попрошу. Пане
От, Андрій, Ти ставиш питання, що Порошенко гірше, ніж Янукович. Ну, давай так, ти ж...
Я кажу по фактах, я кожен день зустрічаюсь з людьми, да.
Почекай, почекай, друже, давай я скажу. Ти ж, мабуть, пам'ятаєш і мене, і Зоряна там цілодобово на Майдані. Поряд з нами був в тому числі Петро Олексійович Порошенко, тому навіть з тими помилками, які, безумовно, є, не можна сьогодні порівнювати дві ці постаті. Людина, яка...
Вибачте, я Зоряна пам'ятаю вісімнадцятого лютого на Інститутській, пам'ятаю дев'ятнадцятого січня на Грушевську. Петра Олексійовича там точно не пам'ятаю. Він засуджував силовий спротив, без якого Янукович не може і донині був би президентом.
Ми там були всі, ми там були всі разом. Тому я впевнений, що сьогодні порівнювати ці дві постаті, да, одна з яких несе відповідальність і за загибель Небесної Сотні, і за тисячі жертв, які сьогодні понесла Україна, втративши справжніх своїх героїв, кращих своїх синів.
Почекайте, а Порошенко не несе відповідальності за Іловайськ, за Дебальцево, разом з Муженком, разом з Гелетеєм, який
Пане Андрію, зараз не про Іловайськ, я вибачаюсь.
Давайте, Андрій, давай, давай я
перетворив УДО в його приватного.
З своєї
закінчу. Тобто це,
Давайте ще.
сторони можу тільки одне слово сказати, що ми абсолютно відверто, щиро і я, і ти це знаєш, говорили відкрито і публічно, що за Іловайську трагедію, яка для Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, чиї добровольчі батальйони і батальйони наші, ти знаєш, понесли страшні втрати, повинен нести відповідальність і Муженко, і Гелетей, як тодішній міністр оборони, котрі своїми
тобто, але я
Зорян, я думаю, я згоден з
ганебними діями спричинили цю
але я хочу
Зоряном,
трагедію.
закінчити, закінчити думку.
але тут я, я вважаю некоректним згадувати, які батальйони були якраз добровольчий батальйон ем
Ви закінчите, ви, ви закінчите, закінчите думку після невеличкої,
Андрій,
ве ес, які попри
невеличкої реклами, перерва на
Я ж,
команду Муженка вийшли і врятували таким чином наших героїв.
телеканалі «Еспресо».
а, безперечно.
А Муженко і Гелетей, який ставив Порошенко, давали команду йти на Іловайськ, коли були, коли у сепарів і російських військових були укріпрайони.
бо думка моя полягає в тому, що зараз радіє якраз та п'ята колона, розумієте?
А в Конотопський штаб Радикальної партії сьогодні прийшли з обшуком маски-шоу ес бе у і затримали Спартака Сергієнка, якого звинувачують тому, що він разом з громадою викидали е- регіонала мера Конотопа Дзода, який возив відкрито тітушок на антимайдан, закликав там розганяти нас. Сьогодні, виявляється, такі як Дзод нічого не винен. Ті, хто викидали його у смітник, українські патріоти з Майдану, з війни, вони злочинці для цієї влади. Щодо, можна тільки вітати те, що ви, будучи депутатом провладної партії, підписали по Сиротюку поруки, але в мене водночас питання, чи готові ви як е, бути дев'яносто третім депутатом, який підписав поруки по Ігорю Мосійчуку, який не переховувався від слідства, який знав, що його можуть арештувати, нікуди не поїхав, хоча мав таку можливість.
Значить, по цьому питанню я теж готовий підписати, якщо люди не приховуються від слідства, якщо депутати співпрацюють зі слідством, звичайно, я проти того, щоб були запобіжні заходи, які неадекватні е, ситуації, яка сьогодні є.
Ми бачимо дуже чіткі тенденції. В Парижі те, що дуже, дуже влучно названо і, і трагічно, на жаль, паризьким котлом, те, про що домовились Порошенко, Путін, Оланд і Меркель, по суті, е, дається, передбачається амністія для всієї цієї сепарської наволочі, яка заставляла полонених українських їсти шеврони, яка стріляла в голову, яка катувала людей, яка вбивала наших героїв, вбивала мирне населення. Водночас українські патріоти, уже це стало системним, переслідуються режимом Порошенка. І, може, вони в Парижі і про це домовились, тому що це системний процес. День через день когось з патріотичних організацій саджають. Мосійчук дуже гідно тримається, попри критичний стан здоров'я. В нього все-таки хороший досвід. Спершу його саджав Кучма за чорний вівторок, смерть патріарха Володимира. Другий раз його саджав Янукович, і теж тоді звинувачили всіх смертних гріхах.
Дякую, пане.
Справа була розбита після русі. Зараз е, його посадив Порошенко, але я думаю, що е, це хороша, це, попри щире співчуття моєму другу і побратиму Ігорю, це хороша прикмета.
Дякую.
Якщо Мосійчук сідає, то це до швидшого падіння злочинного режиму.
Дякую. Пане Зоряне.